Уже більше як півроку триває війна, яку розв'язала Росія, країна-агресор, країна-терорист. На щастя, у нашому селі не стріляють. Але ми не можемо бути спокійними, бо кожного дня на півдні, півночі, сході та й на заході падають ракети, залишаючи жахливі руїни. Гинуть люди і серед них діти.
Та Україна не лише тримається, а й перемагає. Адже нас захищають безстрашні, мужні, незламні люди, найкращі сини та дочки нашої батьківщини. Дорогі наші захисники і захисниці, дякуємо вам за це.
Дякуємо за незалежність, за наше майбутнє, за те, що йдете вперед і женете ворога з нашої землі. Дякуємо, пишаємося вами і захоплюємось вашим героїзмом.
Бажаємо, щоб усі ви повернулися додому живі й здорові, щоб якнайшвидше змогли обійняти своїх матерів, дітей, дружин. Віримо у перемогу, у наші Збройні сили. Слава героям!